Історія. Наука, котра на перший погляд ніби займається лише всім старим, але насправді формує наше майбутнє. Володимир Зеленський нещодавно оголосив нового амбасадора, котрий допоможе нам збирати гроші на боротьбу з іранськими дронами. Ним став американський історик Тімоті Снайдер, великий друг України. І, як бачимо тепер, друг не лише на словах. Він поставив собі за мету зібрати один мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів. Снайдер зазначив, що він як історик хотів би більше збирати гроші на відновлення шкіл, бібліотек, університетів, але зараз є більш нагальні потреби, от як знищення ірансько-російських дронів. Що ж, гуманітарні науки versus російські окупанти один нуль. Мені вже здається, що навіть якби матір Тереза була ще жива, вона би теж збирала гроші на захист України. Раніше для всіх охочих на сайті Єльського університету став доступний відеокурс Тімоті Снайдера про становлення сучасної України, і цей курс набирає сотні тисяч переглядів. І чому він продовжує набирати популярність не тільки у колах науковців та книжкових черв'яків? Адже не всі можуть похвалитися, що історія була їхнім улюбленим предметом у школі. Невже це той випадок, коли можна щось складне і не завжди зрозуміле зробити попсовим у доброму сенсі цього слова, цікавим і майже попсовим? Чому у його лекції є всі шанси позмагатися за топ сто в Spotify та Apple Music?
If a dictator tells you that a thousand years ago somebody got baptized, that doesn't mean your nation is the same as his nation. Kiev may be the single most interesting legacy of the Viking Age, maybe the most durable legacy of the Viking Age. Ukraine is actually a center of Muslim and Jewish and Christian civilization.
Контурні карти від Тімоті Снайдера єдині, які я б з задоволенням купив. Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це відео, в якому ми познайомимося ближче з американським істориком Тімоті Снайдером, якщо ви досі ще ні. І спробуємо розібратися, як він сам опинився поруч з українською історією, чому його так цікаво слухати і чим саме він припав до душі українцям. Маленький спойлер. З українцями все легко. Нам просто достатньо звичайного людського сучасного озброєння, щоб речі називали своїми іменами, а також смерті усім російським окупантам.
And Lipinski says, basically, hey, Hrushevsky, look at Ukraine. The cities are full of Russian speakers, lots of Jews, lots of Polish nobles. How are you gonna make an, how are you gonna make your state out of that? You're not just gonna be able to say the Ukrainian, you know, the Ukrainian people, the masses of the peasants. You need this very commonsensical point. We need the cities, and we need the taxpayers.
Отже, Тімоті Снайдер, п'ятдесят три роки, народився в Сполучених Штатах Америки, професор Єльського університету, історик, доктор історичних наук, фахівець з історії Східної Європи, дослідник націоналізму, тоталітаризму і Голокосту. Автор багатьох наукових праць та більш ніж десятка книжок, багато з яких було перекладено на більш ніж сорок мов світу, зокрема й на нашу. До речі, сам Снайдер теж знає українську мову, у свій час він її вивчив всього за рік.
Снайдер вивчив. А ви що? У дві тисячі вісімнадцятому році світ побачила його книжка «Шлях до несвободи. Росія, Європа, Америка». У ній він досліджує те, чим Російська Федерація займалася вже десятиліттями. Спойлер – брехнею, людожерством, вбивствами та війнами. А також пише про те, як Росія намагається впливати на західні демократії. Також розказує про те, який вплив на Путіна мав російський ф- фаши... філософ, філософ Іван Ільїн. Філософ? У дві тисячі двадцятому році книга отримала переклад українською, а двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року стало зрозуміло, що Тімоті Снайдер був правий. А усі проросійські критики, які писали негативні рецензії, ні. О Боже, хтось підтримував Росію і виявився брехуном? Та не може такого бути. В пролозі до своєї книги Тімоті Снайдер пише: російське вторгнення в Україну дві тисячі чотирнадцятого для Європейського Союзу та Сполучених Штатів стало перевіркою на реальність. Для багатьох європейців та американців простішим виявилось дослухатись до привидів російської пропаганди, аніж захищати законний порядок. Європейці та американці витрачали час на з'ясування того, чи було там вторгнення, чи Україна взагалі країна, і чи вона нічим, бува, не заслужила, щоб на її територію вторглися.
Here I come.
Вау, та це ж правда? Просто втомлені постійною необхідністю доказувати, що чорне – це не біле, ми вже готові підкидати в повітря пана Снайдера, ніби нашого старого доброго друга на дні народження. І випадок Снайдера демонструє, що іноземці цілком можуть опанувати знання про Україну. Але є момент, для цього треба бути професором Єлю. Думаю, багато з нас після того, як вперше почули про Тімоті Снайдера, почали гадати, а як же він тут опинився? Чому він зупинив свій погляд саме на Україні, котру він, зрештою, називає серцем пітьми, місцем, в якому дуже часто щось важливе відбувається, але саме це місце залишається постійно без уваги.
It's absolutely at the center of the First World War. It's absolutely at the center of the Second World War. It's absolutely at the center of Stalinist terror. It's absolutely at the center of the Holocaust. It's absolutely at the center of the collapse of the Soviet Union. Um, it's at the center of major historical developments, not just ancient and medieval, but also very contemporary. But the fact that it's precisely the fact that it's at the center of the development makes it hard to see and hard to notice. It's sometimes hard to direct your gaze at the thing which is most important, sometimes because where things are most important is also where things are darkest, right? And very, and very often Ukraine is going to be a kind, um, a kind of Heart of Darkness. Who wrote Heart of Darkness, by the way? Where is he from? I'll give you one more try.
Може, в нього є українське коріння? Чи, можливо, мама співала йому українські колискові в дитинстві? Чи, можливо, його так захопив наш різдвяний щедрик, що він вирішив розплутати клубок аж до самого початку? Але знаєте, ні, ні про який український слід в житті Тімоті Снайдера не йдеться. Ніхто не залишив йому візитку Михайла Грушевського в дитячій книжці, чи не дав хабаря за привернення уваги до України. Навпаки, ми ще й змусили його збирати гроші тепер.
Слід сказати, що він взагалі не планував бути істориком, радше адвокатом, дипломатом чи журналістом, а історію вважав дуже класною передумовою для цього і хорошим бекграундом. Шлях зі Сполучених Штатів до України був довгим і звивистим, і взагалі починався як подорож до Східної Європи. Шлях пролягав через Холодну війну, книги Мілана Кундери, Польщу і, як не парадоксально, через російську мову. Саме її першою зі слов'янських мов починав вчити Тімоті Снайдер ще в університеті, щоб потім долучитися до контролю за озброєнням та роззброєнням. Бо це було наприкінці вісімдесятих, коли в Радянському Союзі до влади прийшов Міхаїл Горбачов і здавалося, що все буде крутитися саме довкола цього. Вже навчаючись в Оксфорді, Тімоті Снайдер перемкнув свою увагу на польську мову завдяки своїм наставникам, історикам Тімоті Гартону Еше та Єжи Єдліцькому. Перший опікувався молодим істориком в Оксфорді, а другий в Польщі, де той писав наукову роботу про польського соціаліста та соціолога Казимира Келлес Краузе. Якщо це відео спонукало вас загуглити хоча б одне з цих прізвищ, це було навмисне. Отож, Снайдер вже майже поряд з Україною, але все ще недостатньо близько, чи не так? Можемо спростити і сказати, що коли молодий Тімоті Снайдер дізнався, що за залізною завісою і живуть люди, і ці люди не тільки росіяни, він взяв і пішов далі, щоб розібратися, що ж там насправді відбувається. І таким чином дійшов до України. Снайдер вважає, що говорити про нього саме як про історика України можна із двотисячного року, а вже у дві тисячі першому році він вільно читав і говорив українською. Тобто, як бачимо, він не взявся ні звідки, на відміну від численних експертів, котрі з дві тисячі чотирнадцятого року почали розказувати щось про Україну, коли вже наш факт існування неможливо було заперечувати, як би цього не хотіли деякі недоброзичливці на Заході. Не кажучи вже про недоброзичливців на Сході. До речі, про недоброзичливців зі Сходу. У мене в коментарях продовжується збір на антидронову рушницю. Ми отримали це замовлення від конкретних людей на Запорізькому напрямку, які знають і вміють користуватися цим важливим девайсом. Тому, якщо у вас є змога допомогти виконувати кей пі ай цим чудовим людям, долучіться, будь ласка, до збору. Кожна гривня є важливою. Якщо у вас є зайвих, може навіть аж вісімдесят, будь ласка, долучіться. Лінк залишу в описі та в закріпленому коментарі.
Very easy and tempting when Russia invades Ukraine and Ukraine resists to say, oh, look, now Ukraine exists. But that wouldn't be a very Ukrainian perspective.
Повертаючись до дві тисячі чотирнадцятого року, Тімоті Снайдер вважав, що агресія проти суверенної держави у двадцять першому столітті – це є щось немислиме і має отримати абсолютно сильну відповідну реакцію. Він прямо казав, що для них двері треба закривати, бо наслідки можуть бути ще гіршими. Ось що він писав шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Сполучені Штати, Велика Британія і Росія гарантували Україні її територіальну цілісність в обмін на згоду Києва знищити запаси ядерної зброї.
Будапештський меморандум. М'яка сила здатна поранити. Загальні обмеження за туристичними візами, кілька тисяч заборон на в'їзд і кілька дюжин заморожених рахунків справді можуть вплинути. Такі санкції можуть здатися незначними в порівнянні зі злочином, але Путін ставить на те, що Є С не зробить і цього. Подібні заходи загрожують утратами, звісно, однак ціна військового конфлікту в центрі Європи буде значно вищою. На жаль, як ми вже знаємо зараз, тоді у дві тисячі чотирнадцятому році Європейський Союз залишив немаленьку таку шпарину, через яку продовжували текти туди російські гроші, олігархи, їхні діти, туристи. І, як і попереджав Тімоті Снайдер, стало таки гірше. Історія, за версією Тімоті Снайдера, не тільки розповідає про минуле, він також не погоджується із тим, що події постійно повторюються. Він вважає, що вивчаючи події минулого і що їм передувало, у нас є шанс помітити схожі події в майбутньому і не дати їм відбутися.
What's interesting about Ukraine is that rather than being part of some somebody else's myth of purity, right, um, is that Ukraine actually embodies in a very intense form most of the major themes of European history and some of the major themes of European history, of, of, of world history.
Снайдер починає спочатку. Він говорить про важливі речі простими словами, відкриваючи інший підхід до історії, її вивчення і сприйняття. Все, що відбувається зараз, має пояснення і коріння, і все пов'язане із тим, що відбувалося десь, колись, можливо, навіть далеко і навіть не близько до України. Українці, як ніхто інший, бачать і розуміють цей зв'язок. Але хтось має його показати, звести докупи усі точки, поєднати їх, і саме цим займається Тімоті Снайдер. Хоч його лекції і про Україну, він показує ширший контекст і те, як на наші землі вплинуло те, що відбувалося задовго і задалеко від нас. Він вкладає Україну в світовий контекст, ніби складаючи докупи пазл, де все стає нарешті на свої місця. Тімоті Снайдер пояснює, що прогноз про Київ за три дні взявся із наративу, який довго і нудно панував у західному світі, і якому навіть навчали американських студентів. Лише зараз цей наратив, який умовно можна назвати «один народ», починає розвіюватися як міф, як ілюзія, як на вітрі розвіюється попіл із решток російського окупанта.
And the fact that we, and that would be my American we, but it was a general assumption, all thought that Ukraine would collapse in three days, might say more about our misunderstanding of the place than it does about the place itself. Um, the Ukrainians are gonna lose after three days, you know, okay, they can't possibly fight back, they can't, okay, they're gonna lose, it's a stalemate, blah, blah, blah. Everything that the consensus has said in the U S has been wrong the whole time. And you can't kind of say, well, this is just a matter of like lack of military analysis or whatever. No, there's something else deeper going on.
Росіяни дуже ефективно поширювали брехню про нас усе своє життя. Навіть зараз, після місяців повномасштабного вторгнення і кілометрів аналітики у багатьох медіа світу вигулькують дратуючі речі. Оці всі українська війна, так зване вторгнення, конфлікт, непорозуміння двох народів, Росія напала на Україну. Ось простий спосіб описати те, що сталося. Ніяких напівтонів тут нема.
One source of the Ukrainian national identity is this empirical Contact with the people in the Russian Empire where you realize, huh, their folklore and their songs and their language are different, right? They're different. They just are, they just are different than the people further north, who, the people who we now call the Russians.
Інші, просто ми інші. Цікаво, скільки років нам ще доведеться повторювати цю мантру. Тут я роблю невеличку паузу для того, щоб подякувати усім патреонам, котрі підтримують цей YouTube проєкт. Велике вам спасибі, без вас було би значно складніше робити новий контент. Дякую всім цим чудовим людям, яких ви зараз імена бачите на екрані. Приєднатися до них досить легко, просто клацніть на лінк в описі. Якщо у вас є можливість, крім того, щоб закидати донати на підтримку Збройних сил України, підтримати цей YouTube проєкт, буду вам дуже вдячний. Як і всі серйозні люди, Тімоті Снайдер веде Твіттер. Зацініть, яка в нього обкладинка. У своїх публікаціях на Твіттері він часто піднімає теми, які і для нас з вами важливі, тому раджу ходити, лайкати та поширювати. Наприклад, він зачіпає тему про те, що американці нібито втомилися від української війни. Тобто про те, як деякі республіканці скаржаться, як дорого виходить підтримувати Україну Сполученим Штатам Америки. Тут треба відзначити майстерність пана Снайдера, адже він всього лиш у тринадцяти твітах розповідає про те, що Україна рятує світ від великої війни, зменшує небезпеку застосування ядерної зброї та, захищаючи свої землі, захищає Європу та Сполучені Штати. Воюючи в рамках самооборони, українці таким чином зменшили ризик великої війни та ядерної війни. Це надзвичайне досягнення завдяки мужності та майстерності українців. Вони не отримують за це особливого визнання, але вони повинні отримати його більше та ще підтримки. Також він нагадує про те, що скільки би зараз не коштувала підтримка України, це все одно дешевше, ніж те, скільки би коштували наступні події, якби Україна не встояла. До речі, він також нагадує, що ані республіканці, ані демократи не зробили достатньо для того, щоб послабити Росію і таким чином уникнути ескалації, яку ми бачимо зараз. Моє занепокоєння щодо російського вторгнення в Україну, запобігання геноциду та захист демократії. Але ті, хто насамперед думає про інтереси Сполучених Штатів, мають визнати те, що українці роблять для американської безпеки. Найменше, що ми можемо зробити, це бути на нашому ж боці. Ну, якщо мова вже зайшла про Твіттер, то там вже можна зустріти жарти про Тімоті Снайдера, а це означає, що українці приймають його у свою зграю. Снайдер – це вже як Буданов від історії. До речі, ще не почали продавати світшоти чи шкарпетки з Тімоті Снайдером? Я все одно чекатиму на контурні карти. А тепер додамо трохи критики, бо, як ми знаємо, повісь над Кремлем синьо-жовтий прапор або тризуб, українці все одно скажуть, що криво. Хе-хе. Насправді ж, навчені гірким досвідом, ми мали би пам'ятати, що створювати собі кумирів і відмовлятися від критичного мислення зовсім не варто. Наприклад, у своєму інтерв'ю три роки тому Тімоті Снайдер каже про те, що нам варто подумати про створення такої собі української російської, раз вже нею і так багато людей вміє тут розмовляти. Ну, зі своїми правилами, словниками та, можливо, навіть якимись специфічними словами. Наприклад, як є бразилійська португальська чи канадська французька.
Тож думаю, що було б краще, якби існувала українська версія російської мови, а ви могли б сказати: ця стаття написана росіянами, бо вони дотримуються цих мовних правил.
So and it surprised me that he said that because Professor Skroluch um, is from, is actually from Poland. He's from the
А ось ця книга була видана в Україні. Вона російською, але вона відповідає іншим мовним правилам.
Звучить, звісно, цікаво, якщо припустити, що ми зараз у дві тисячі дев'ятнадцятому році, у нас є час та натхнення обговорювати схожі фантазії. Проте після двадцять четвертого лютого така ідея може бути вже не тільки абсурдною, але й ворожою. Проте не треба заглиблюватись аж так далеко, ми маємо і свіжішу ситуацію, яку можна критикувати, і заодно поглиблювати наші ж знання про українську історію. У одній з лекцій свого курсу Тімоті Снайдер трішки послизнувся на темі організації українських націоналістів та української повстанської армії. І це, звісно, обурило українців, ну бо ж, пане професоре, нормально спілкувалися, навіщо ви це все?
When the Soviets are driven out by the Germans in summer nineteen forty-one, a lot of those Soviet militiamen of Ukrainian nationality then join the Germans. Plenty of German collaborators go right into the Soviet partisan movement. The Soviets are recruiting them. Um, they're trying to recruit German policemen to the Soviet partisans, and one attempt to try to re- one, one attempt to try to recruit them negatively by a provocation ends up with a lot of Ukrainian policemen, U- German policemen of Ukrainian nationality, going over to what turns out to be a Ukrainian partisan movement.
Справа в тому, що він ну дуже спрощує це питання, бо таким чином українські націоналісти починають виглядати якоюсь маргінальною молоддю, яка спочатку тренувалася вбивати поляків при совєтах, потім євреїв при нацистах, а потім продовжити ніби свої етнічні чистки вони змогли в українській повстанській армії. Це неправильний підхід, який не допомагає зрозуміти всю складність того періоду в історії України. Бо скільки було таких людей? Всі? Половина? Кілька відсотків? Рухаючись в таких узагальненнях, можна дійти взагалі до того, що українці спричинили великий потоп. Але якщо він змиє всіх російських окупантів з нашої території, то це вже не така погана ідея. Історія, звісно, не точна наука, ну але ж не настільки. З іншого боку, для нас це ще один привід вивчати свою історію та популяризувати її англійською. Божечки, вчіть англійську, якщо ви публічна особа, і розказуйте англійською про свою роботу у світі. Якщо ми цього не будемо робити, то хто тоді? Чекати ще одного Тімоті Снайдера тридцять років? Маєте якісь плани на дві тисячі п'ятдесят другий? Ну то що? Звісно, Тімоті Снайдер не єдиний в світі історик з правильними і адекватними поглядами на те, що відбувається. Але мені здається, що симпатії наші він заслужив тим, що він є не наш, але він зміг розібратися і зайняти правильний бік історії. Зокрема, він пише: одна з цікавих особливостей українців полягає в тому, що вони не шукають якусь велику історію про себе, як це роблять росіяни. Я думаю, що це позитивний сигнал. Українці розбираються з постколоніалізмом і всім пострадянським, але роблять це по-своєму. Тімоті Снайдер та його праця – це яскравий приклад того, що у нас тут не якийсь заплутаний внутрішній конфлікт із сусідом, котрий рано чи пізно закінчиться рукостисканням, а реальне і притому логічне протистояння, обумовлене історичними подіями. Отже, в нас є історик здорової людини Тімоті Снайдер, людина, котра допомагає розібратися в історії України, підтримує Україну і закликає інших робити те саме. Ну і є ще історик курця, і обирати якого читати і підтримувати, а якого відправити в землю, здається дуже легко.
На цьому в мене все. Дякую всім, хто додивився до цього місця. Поставте, будь ласка, відео лайк, якщо воно вам сподобалося, напишіть коментар і, якщо є така змога, відправте своїм друзям, якщо, звичайно, вони у вас є. Ще раз нагадаю про збір на антидронову рушницю, прошу вас долучитися, якщо у вас є така змога. Якщо ви хочете ще розумного контенту, то запрошую ось тут, вгорі, подивитися наше відео з Даркою Гірною про радянські міфи, які досі є в нашому житті, а тут про вибори в Сполучених Штатах Америки. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими!